Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Stardew Valley. Так, по-перше, ми в минулому відео займалися риболовством. Що прикольно, так, дайте, по-перше, тут в мене... Давайте, набирай, набери водичку. І вперед, треба полити врожай. Це є. Це у нас є. Далі. Я хочу вже... Слухайте, ми, ну, поки є можливість займатися різними речами кожну серію, то можна займатися десь... О, mines, ось тут шахта. Пішли на шахту. Пішли на шахту. Я, в принципі, зрозумів, тут намальовано через гору взагалі йти. Ви дасте мені тут прийти? Не, це з собою треба б ще б сокирку взяти. Розч- Розчищенням території буду пізніше займатися. Ой, я ще знаю, що тут курник можна поставити чи щось таке. Ой, а тут ще одна печерка якась. Що там? Я зараз енергію на якусь фігню витрачаю, чесно кажучи. Мені треба було просто взяти з собою щось нормальне. Косу треба було взяти з собою, щоб сюди спокійно пройтись. Так я вимушено оббігати всю траву. Що це таке? Ем, тут нічого нема. Я вас зрозумів. Напевно, також фігня, яку можна полагодити потім. Так, ні, все, йдемо. Я йду звідси. Вперед. О, тебе зібрати можна? Ой, Wild Horse, коротше, щось дике. Ще щось дике, ще щось дике. Я зараз все назбираю, по ітогу в мене інвентар буде заповнений всякою фігньою. Ой, дедушка. Доброго вечора. Мені все одно всіх привітати треба. Як ваші справи, дедушка? A stranger, hello. А, все? Це все, що він мені скаже. Окей, я в тебе тут трохи зберу. Врожай твій. Ой, а це що таке? З тобою щось можна зробити? Що тут? Ну, подивись. Railroad. Railroad — це залізна дорога. Окей, але я йду на шахту. Я йду в шахту. Ой, доброго вечора. Сюди не пройти? А може я тобі допомогти? А, судячи за все, я просто зарано сюди прийшов. А, ось так ви зі мною. Ви зі мною ось так. Ну давайте ще побігаю. Оце сапіння. О, а тут наша знайома має бути. Доброго вечора. Як ваші справи? Hey, have a nice walk. Як у хорошій прогулки. Так, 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 shop. Так, ти, по-перше, можна тобі дерево з каміння продати. Великий сундук. Вікна, та-та-та-та-та. Верстат за дві тисячі, прикольно. Блін, мені дві тисячі, так. Якщо вже казати про дві тисячі, то я краще їх витрачу на backpack собі. Ну, блін, що мені робити тоді? Я можу піти порибалити знову весь день. Ой, це також якась фігня, яку типу полагодити треба. It's locked, закрита. Ну, нехай. Поки що нам сюжет нічого не каже. Давайте поки що просто побігаю по поселенню. О, дитячий майданчик. Да, це буде кріпово, якщо я буду тут чекати просто. Можна почистити свою територію, в принципі, зараз. Вперед я ось вже можу додому йти звідси. Бачу рослинку. Де є? Що саме чистити буду? Тут можна навколо озера, але я пеньки не переберу. Так, на все скидаю, забираю косу і вперед. Не знаю, що тут доріжки можна буде зробити. А ну-ка. Ой, wood path, так, доріжки вже можна робити. Дерев'яні, наприклад. Ха. О, красиво. Ой, гравійна дорога.
Як Gravel Path? Це ось це Gravel Path? Який сенс від гравійну, якщо за ту ж саму ціну можна зробити cobblestone кам'яну. І вугілля трохи, дякую. Ну, я б хотів трохи. Слухайте, давайте. У мене потім каміння буде достатньо. Кам'яну доріжку зробити. Є крафт. Правил. Давайте ось я створив один гравійний шлях, це просто такий самий буде, так? Ні, він по-іншому виглядає. І не те, що мені сильно подобається. Хм, кам'яний чи дерев'яний? Давайте бруківку покладемо. В країні війна, а ми бруківку кладемо. А, це спочатку зруйнувати треба. Дякую. Ні, не вистачає. Давай ще. В країні війна. А ми бруківку кладемо. Ось сюди на південь. Типу, у нас тут поле. Нехай до поля і йде ось така бруківка. І до скриньки. Все. Щось типу красиво. Типу. І навіть ще тебе почищу. Що тут чисто, якщо на південь? Тут ж має бути прохід кудись. Ну так, в мене буде, має бути кудись сюди прохід на південь. Навіть просто ось поділимо умовно навпіл цей регіон. І почистимо все, що тут праворуч, в першу чергу. Насіння. Я знайшов дике насіння. Прикольно. Давайте якраз сьогодні висадимо щось. Якраз в мене майже енергія закінчилась. На залишки своєї енергії щось висаджу. Все таке. Не знаю. Ось тут. Садимо. Поливаємо, все. <laughs> І спати. Тому що енергія вже на нас, ну, прям кричить. Yes, go to sleep. The night. О, level один farming. Я можу крафтити Wild Seeds. І можу снеків крафтити. А, і дерева іноді дають насіння. Прикольно. Так, покажіть письмо. Мені, напевно, прийшло... О, письмо є. Давайте, скажіть, що це про шахту. Ой, це від цих самих, від розробників щось. Да-да-да. А то ж те, що шахта відкрилась, ні? Напевно, все одно збігаю перевірю. Можна збирати, можна збирати. Так, чищу інвентар. Прибираю все зайве. Так, зачекайте, в мене в інвентарі ще було дике насіння. Я тупий. Їп, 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 їп. А я назад з цього ніяк насіння не зроблю. Ну і, скоріш за все, продавати і наново купувати. Ну, окей, висаджу тут дике насіння. Ой, тут щось інше. Ну, я буквально просто не можу знати, що там вирощується в дикому насінні. Є, прекрасно, у нас є що продати. Так, все зайве поки що скину. З цим я піду розберусь. Паршіп. Так, двадцять вісім людей привітатись. О, Getting Started. сто монеток забираю. Квест виконан. Racing Animals. Build a Coop. І Advancement. А, ось! Досягнути першого рівня фермерства і скрафтити скар... Scarecrow? Scarecrow? Так, це ти, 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 ти. Це тут десь щось. Так, окей. Я можу тебе робити. О, дике, дике насіння, це треба О, Данделіон. У мене нема квітки Данделіон, щоб скрафтити дике насіння, а все інше є. Мені треба ту квітку знайти тільки. Прикольно. Аршіп. Так, ще раз. Ви, квести. Build a cop? Що за Scarecrow? Крафти скар... Scarecrow. Так. Опудало, опудало. Воно має бути десь. Значить, я ще не досягнув потрібного рівня. Воно б тут було, я знаю. Так, окей, тоді тікаємо звідси, беру з собою кайло і йдемо. Так, вдивляємось в квітку, яку ж також можна зібрати і потім скрафтити щось прикольне. Так, вони працюють з дев'ятої, окей, я тоді можу зараз швидко, в принципі, збігати, перевірити шахту. Перевірити шахту, потім забіжати до столяра, подивитись, скільки коштує. Я забув. Коротше, ви зрозуміли про що. Те, що мені побудувати треба. Правильно розумію, ти також з дев'ятої працюєш? Да, it's locked open, е, дев'ять A M. M. Ой, я бачу, тут можна пробіжатись. Це, напевно, прикольне місце, щоб рибалити. Шахта! Прохід в шахту відкритий. Шахта, шахта. Доброго вечора, все. О, там просто якийсь дядько спускається. Хм. Він просто сказав хм. Доброго вечора. Коротше, він щось там там спускатись вниз. Так, це, ця шахта була закинута десятиліттями. І все ж таки там, можливо, є хороша руда. Але темне місце, покинути так довго. Хто знає, що ти там знайдеш, грубо кажучи, він це сказав. Так, тримай це, ю... Так, тобі потрібно це що? О, меч! Меч, мені дали меч. Да-да-да, я отримав е, sword. Так, мене звати Марлан. By the way, немає різниці. Все, давай, бувай. Він іде звідси. Я буду стежити за тобою. Доведіть себе, і я зможу подумати про те, щоб зробити вас членом. Окей. Так, тут якась вагонетка. Що ти робиш? Out of order. Да-да-да. Я знаю, що тут ліфт. Так, я поки що. Воно поки що не працює. Це мені треба хоча б п'ять рівнів пройтись. І сюди я також. А, в мене недостатньо сильна е, кайло для цього. Ну що, спускаємось? Спускаємось в шахту. Так, я знаю, що десь просто треба ламати всі камінчики підряд, і під якимось з камінчиків буде знаходитись спуск. Чи є сенс всі камінчики підряд ламати? Не знаю. Ой, там моє здоров'я написано. О, я знайшов спуск, але... Хоча ні, давайте я не буду довго на одному рівні затримуватись. Тут нічого цікавого нема, об'єктивно. Ось тут, наприклад, вже є ти, кварц, є кварц, є руда, мідна руда, є ще кварц, і ще мідна руда. Давайте видобуваємо все, що не каміння спочатку, потім рубаємо і шукаємо спуск. Тому що я не бачу сенсу надовго затримуватись на одному рівні. Блін, я нічого не висадив так. Я так нічого і не висадив. Окей, залишиться трохи енергії, і я буду йти звідси.
Він проблема в тому, що тут е, ось цей ліфт, який там був, він працює на кожні п'ять рівнів. У мене зараз енергія закінчиться, я так до п'ятого рівня не дійду. А, ось спуск, я дурне! Я вже бачив спуск. І так, це побільше камінчик. Але я зараз... О, а це ворог. Доброго вечора. Зараз підійдемо до нього. Ми будемо битись. Да, давай. Не. Вбив. Руда. Це я не пам'ятаю, як збирати. Це просто ламати треба. Ой, прикольно. Морковка. Каміння. Палички. Деревина. Ще щось. Тут прям цікаво, більше нічого немає. Так. Енергії в мене також майже нема. Ну все, тоді йдемо звідси, щоб, щоб трохи енергії лишилось. Зато в нас тепер відкрита шахта. Все, виходжу. Leave the mine. Так, ти... Да. Ще не працюєш. Окей, бувайте. У мене ще є справи, які я хочу сьогодні саме зробити. Так, перше до тебе зайти, до слюсаря. Ну, зайди. О, хей, sorry, ай. Що все. Зачекай, що? Так тобі довелося, да-да-да. Вийди звідси. Я не з тобою хочу, хочу зайти. Пусти мене, е. Дякую, я чисто не міг зайти. О, та-та-та-та, вона зі мною тут вітається. Так, будівля. Коп. Мені треба зробити коп по одному з завдань. Mm-hmm, я, я тебе зрозумів. Так. Barn, well, сіло. Так, окей. Мені треба тебе. Щось типу сарайчика зробити. І мені чотири тисячі потрібно, триста деревини, сто каміння. Е, і три дні це буде будуватись. Так, це колись пізніше. Бувай. Тоді бувай поки що. Так, Пірс. Доброго вечора. Welcome. Welcome. Так. Угу. п'ятсот двадцять п'ять це за всі? Так, це за всі. Ну, давайте п'ятнадцять продав, п'ятнадцять купив. Поки що будемо притримуватись. Притримуватись цієї кількості посадки. Паршіп. Блін, а я тупий. Чи вистачить мені енергії на посадку п'ятнадцяти насіння? Я щось не подумав. Молодець, позаймався фермою. Молодець. Ой, шахтою. Молодець. Тепер невідомо, чи вистачить мені енергії на все інше. Воно вже скопано, мені тільки висадити і полити. Так, висадили, а тепер на останню енергію поливаємо. Да, не треба мені показувати, я знаю, що в мене енергії нема. Майже. Я і без вас знаю все. Йдемо спати. Там, там енергія трясеться за мною. Спати. Yes. О, мені апудла. І щось. Базове добриво і апудла. Це прекрасно, тому що один з квестів — це скрафтити апудла. О, ти хто такий? А, хай. Так, вітаю тут. Доброго ранку, ти хто такий? О, він типу, о, привіт, і ти... Е... Коротше, він побачив, що я був в шахті, і в мене є руда. Так, він пише, що мені потрібна піч буде. А, і він просто дає мені креслення. Дякую, він дав мені креслення на піч. Дякую. Так, все, я вивчив крафт пічі. Да-да-да, будівництво, крафт, так далі. Дякую. Піч дозволяє робити.
А, да, зрозуміло. Коли ви виплавите декілька мідних зливків, подумайте про те, щоб я оновив один з ваших інструментів. Він це зробив не просто так, а щоб я потім прийшов до нього і дав йому роботу. Так, давай, він повертається додому. Удачі. Так, одразу новий квест. Explore the mine. А, це досягнути п'ятого рівня в шахті. Забуваємо. І скрафтити піч. Я буду тут буду в будь-якому випадку зараз крафтити собі Scarecrow. Ну так, це чисто. Чому я перекладав це чисто проти цих самих ворон. Так, першим справою, що я роблю, це поливаю весь свій врожай. Це в нас є далі. Хочу Scarecrow. А, Scarecrow, типу відлякувач круків. Я зрозумів. Так, п'ятдесят. чотири вугілля треба? чотири вугілля є. А як по черзі брати? А, чотири вугілля, п'ятдесят деревини і двадцять каміння. Є. І по ітогу я можу скрафтити Scarecrow. А, двадцять fiber. двадцять е, трави, а не каміння. Є. Scarecrow. Квест готовий. А, і там одне вугілля треба було, а не три. Так, дайте. Дон готовий. Ой, ще сто монеток, дякую. Але це не прям багато. Давайте поставимо ось тут. Ось так, все красиво. Так, воно якось оновилось? Ні. Так, крафт. Піч, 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 піч. Я б сам такий, щоб скрафтити піч. двадцять. А, двадцять. двадцять міді. Я вас зрозумів. Мені... У мене десять. Ну, слухайте, двадцятка це не так багато. Побіжали. В такому випадку, ну, типа, двадцятка не звучить вже як багато мідної руди. Ну і каміння там дофіга. Але то, то також не проблема. А ще в мене зараз більш-менш є енергія. І я б такий, щоб сконцентруватись на... на тому, щоб досягнути п'ятого рівня. Так, я в шахті. Доброго вечора, шахта. А вже ж ви мені не дасте спуститись. Да, я вас зрозумів. Йдемо. Я потім мідну, мідне кайло собі зроблю. Так, зрозуміло, що мені наново шукати ці схо... О, дякую, одразу знайшов. Тут. Ой. Так, ламаю скриньки. Все цікаво збираю зараз. А, дякую. Скринька, ага. Збираю тільки найцікавіше. А, тут взагалі нічого. Ой, тут ще слиз є. Так, copper ore. У, топаз. Прикольно. Не. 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 І на. І на. Не. Ну, ти збираєшся помирати, слиз? Нарешті. Який жах. Так, ну і тепер тільки шукати спуск. Ой. Геод. Ой, їх відкривати треба. Да-да-да. Їх там е, потім до когось можна йти і відкривати ці геоди, і там щось цікаве може випадати. Ой, на третьому рівні. А я до цього не був на третьому. Ні, був на третьому рівні. Смолоскипи. Ой, смолоскипи навіть можу підняти. Але тепер темно без них. Але я їх підняв. Ой, ще дві моркви, дякую. Так, зараз спочатку зі слизом розібратись. Блін, як багато я енергії витрачаю на те, щоб з ними битись. А ще мені взагалі не вдається з ним битись. Я застряг. Вони мене майже вбили. Блін, тут ще букашка. Я і так, ну.
Я не вмію грати. Так, я бачу руду. Мені просто треба до п'ятого рівня добіжати і все. У мене енергія все ще є трохи. Коротше, все, все цікаво зібрав. Блін, я ж навіть не зобов'язаний був з ними битись. Я міг просто проігнорувати. Де спуск? Я його випадково до цього... А, фу, все ось. Так, це тільки четвертий рівень. А, ні, це вже сам п'ятий рівень. Бачите ось е, цей ли- ліфт? Він відкриється потім. Це п'ятий рівень. Є прекрасно. Воно зараховано? Чи це не п'ятий? Може, він буде вважатись дослідженим тільки... А, ось тут спуск вже. Він одразу відкритий. Це цікаво навіть. Давайте руду, яка тут є, позбираємо. І не вбиваючи вже слайма, в... піду. Застрибну. Так, тут більше немає нічого прям цікавого. Внизу також. Все, стрибаю. Єп, готово. Да. Ой, далі сороковий рівень. А мені нічого за це не дали. Так, мені треба піч побудувати, мені треба побудувати... Ну, це чотири тисячі на це витратити, дякую. На побудувати сарайчик. А, і ось тут ліфт, ліфт, все. Все. В принципі, я сюди можу повернутися будь-яку мить. А енергії в мене мало. Коротше, все, повертаємось додому. На нульовий є. Я так, кожен п'ятий рівень, по ітогу зможу кататись на ліфту. Що ж, ну повертаюсь, повертаюсь. Білочка, і мож, цікаво, можливо спіймати. І де ось ця, ця квітка, яка потрібна для крафту? Для крафту насіння. Я не можу підібрати. На, з'їм тебе. Та чому б ні? Просто щоб підібрати ще. Краще вже з'їсти і підібрати, ніж не підбирати взагалі. Воно нікуди не дінеться. Мені точно потрібен backpack. Мені точно backpack потрібен. Ой, а я можу ще... Я можу собі ще скрафтити зараз тебе. І побудувати десь. Та навіть ось тут. Не? А, нужно вугілля ще. У мене чотири вугілля. А. А. А, я так, по одному треба кидати. І чекати? Наскільки довго? Це щось якось... Дякую. Можна всі покласти? По одному. А, кількість вугілля, здається, не зменшилась. Непогано. Треба буде потім подивитись, скільки буде коштувати нове кайло, скільки руд... ну, скільки мідної руди воно буде коштувати. У мене які зараз? Просто Асті Сворд. Коротше, такі собі. Дякую. А, м, я зрозумів. На виплавку одного злитку йде п'ять руди і одне вугілля. Ага. Це трохи складніше, ніж очікувалось з самого початку. Але нічого критичного. Дай мені ось цю фігнюшку і трохи покосимо траву. Так, окей, я все ж таки поки що не знаю, скільки буде коштувати самого вугілля. Ой, самого вугілля. Скільки саме руд... зливків треба для нового кайла. А що вугілля. Приємно. Так, блін, мені ще так купу дерева треба. Давайте зараз залишок енергії витрачу на видобучу дерева. Є? У, насіння.
Потім можна буде якось більш-менш організовано висадити дерева, щоб красиво воно виглядало. Так, ну і вже час закінчувати. Yes. Закінчувати цей день. Що? О! По-перше, Cherry Bomb я відкрив. І, коротше, все прикольно. Ми підвищили рівень майнінгу. Є. Все. Десь тут мають бути мої рівні. Skills, так. Все по одному рівню. Ну, хотілося б більше. Подивимось, будемо потім ще покращуватися, зрозуміло, що. Так. Що ж, поки що, на жаль, ми закінчимо це відео. Дякую усім, хто подивився його, особливо дякую всім спонсорам, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом посилання в описі, або так само ставши спонсором ютубі, підписка, подобайка, коментарі і так далі. Також не забувайте. Е, інста по посиланню в описі, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!